І висадився Тарас на Марс, пшеницю й сонях посадив. Це не кінець для усіх.
Отак от. Заповнити журнал.
Бортовий журнал. День 23. Експеримент, схоже, повністю провалився. Соняхи навіть не повилазили, що б я їм не робив. На жаль, вони все так і лишаються на місці. Я вже 20 днів на Марсі, а пшениця навіть не проросла. Взагалі не знаю, що не так, адже коли я був в самому космосі, все росло, а тут ніц не росте. Всі датчики показують, що Земля тут гарна, проте нічого це не дає. Винесу декілька ще добрив, полью то, і якщо це не допоможе, беру залізо і додому. Залізо має бути в породі або під нею, як от в печері. Туди я і направлюсь після експерименту. Кредит як дадуть, то потрачу на звичайне насіння, засію поле у Малій Рогані. А зараз треба винести ящики з добривом.
Ну, у мене є для тебе погана новина, з Марсу ти не повернешся, хоча це гра, тому, можливо, все. Так, ящик з добривом. Шукаємо ящики з добривом. Це вони? Це не вони. Їх тут, певно, немає. Йдемо далі. Хоча краще перевірити все, тому що, може, я просто не помітив нічого. Ні. Їх тут немає, справді. Йдемо далі. Тут пусто. Ящики з добривом, холодильник. Музика. Так, це Марс. Ой, ми ступаємо на Марс. Так, ящики з добривом. О! Це ми на такому прилетіли? Вау. Так, ящики з добривом. Щось я їх не бачу. А де вони? Якщо їх треба було винести, значить вони десь тут. Значить вони десь тут. А де вони? Цього я зрозуміти поки не можу. Потрібно знайти. Можливо, треба... Ось вони. Так? Та ось вони.
Так, ящичок взяв, понесли.
Понесли. Несемо. Чому б ні? Так, до палатки. Принесли. Куди? Що, куди? Ось ось сюди.
А тепер беремо поливалочку і поливаємо.
Поливаємо. Чому б ні?
Так.
І, як видно, нічого то не дало.
Ну, звісно, не дало. За секунду хочеш. Так, журнал.
Щоденник експерименту. День 20. Соняхи як не росли, так і не ростуть. Тож експеримент повністю провалився. Пшениця взагалі не росте тут, тож експеримент по її вирощенню завершено ще 15 днів тому. Лишилось тільки одне – піти до печери, вставити все, провести розвідку і поставити автомати для добутку. Ех, я ж летів на Марс, аби покращити своє життя. Реально надіявся, що Харківщина стане житницею України. Що ж, приїду і буду вирішувати, що робити вже на місці. Моєму розочаруванню немає меж.
Блін, все стало плавніше, без лагів. А це все тому, що я підключив зарядку до ноутбуку. Сподіваюся, що ви все бачили без різних лагів і все було добре. Так, а тепер нам треба йти до печери. А печера де? Я не знаю. Йдемо шукати. Йдемо шукати. Можливо, тут? Можливо, і ні. Це у нас що? Це у нас нічого. Можливо, тут? Можливо, тут. Можливо, ні. Тут теж нічого. А ось ця печера, бачу. Нова локація. Ну, гарно тут, гарно. Будемо чесні. Так.
Портовий журнал, день 23. Нічого собі, я знайшов в печері ніщо інше, як мінерали, що є дорогоцінними. Виникає питання, і на що мені той кредит? Вже не потрібен він мені, щоб я ще й в долгах був. Добуду собі цих каменів і куплю землі багато, проте і залізо треба, бо це для України. Для того я спочатку поповню запас кисню, а вже потім виставлю нівелір, засвідчник. Він підсвітить місця, де є залізо, і після того на тих місцях виставлю автоматичні бурила і піду далі на розвідку. Ех, який же я радий алмазам!
Так. Нівелір підсвічник? Я знаю, що таке звичайний нівелір. А нівелір підсвічник?
О, а ось і балон.
Виставити прилад. Куди його виставити? Сюди його виставити? Ось от. Це нівелір підсвічник. Вау. Добре. А що далі? Далі треба йти на розвідку. Ну йдемо. А, потрібно бури виставити ще. Зрозумів. Як ти його один так доніс, мені цікаво. І де ти його зберігаєш просто? Незрозуміло. Так, йти далі, це нам туди. Йдемо далі. Можливо, щось знайдемо цікавеньке. Це що, інопланетяни? Чи що?
Увага! Знайдено повітря. Скафандр відключено.
Розібрати, що відбувається. Тут є повітря? Я так розумію, це має бути якийсь купол. Щоб тут було повітря. У нас, я так розумію, спальні райони. Ну, нехай. Я так розумію, це Харків. Можливо, це площа. Просто дивлячись на розміри, то здається, що це площа. Ось це ми бачили на картинці, з самого початку там фото було. Розібрати, що відбувається. Давайте спробуємо зайти. Чи можна? Ні, не можна. Тоді йдемо в палатку. Привіт! Що в тебе з очима, хлопче? Що ти куриш? Хлопче. Що ти? Ну добре. Вітаю, що це все таке? Чому тут повітря і що це за місце? Ви хто? Барабашка, <laughs> вітаю в Харкарсі. Кращому і найліпшому місті сонячної системи. Ми космічні мандрівники, і колись твій народ нам неабияк допоміг. Тепер наш агент допомагає вам. Агент допомагає? Допоміг мій народ? Яким чином? Хто допоміг? Барабашка. <laughs> Ми мандрували космосом і заглохли на землі. І косаки.
А, козаки, можливо. І козаки нам показали краще паливо на землі, олія соняшника. Наш агент сказав, що ці косаки побудували найміцніше... Блін, я не можу ці косаки... Можливо, козаки, я не знаю. Побудували найміцніше підприємство – Держпром. <laughs> Ми побудували Соняшпром. Окей. За свідченнями агента, ми за прикладом найміцнішого міста на землі збудували своє і назвали його Харкарс. На честь його земного аналогу. Ну так, я так і думав. Соняшникова олія? Так, соняхи ми ростемо тут, разом з Тремпелем та Буфетом. Це, я так розумію, незвичайний буфет, а фамілія якась, не знаю. До речі, Тремпел проводить досліди тут, то можеш з ним поспілкуватись, він десь в Харкарсі, пошукай. Очманіти. Ой, дякую, очманіти просто. Харків на Марсі, агент ще, очманіти. <laughs> Не знаю, не передав трошки інтонацію, але нехай. Шукаємо хлопчину. Тремпель, якщо я не помиляюсь, я вже забув, не заакцентував на цьому увагу. Так. Ну, я думаю, він з якійсь із палаток, так? Ти хто? Тарас, вітаю, це ви Тремпель? Кажуть, ви є дослідником соняхів. Кого я вижу в Харкарсі? Землянин. <laughs> Да, це я, исследователь соняхів. <laughs> Коли нам козаки показали, які то полезні цвіти, ми стали намагатись виростити їх везде. Ой, <laughs> вже ця ламана українська, це... І бачу, що вдало, поділіться секретом. А, підожди, треба ще багато що. Он, треба, щоб ти поміг нашому буфету. От як йому поможеш, він тобі секрету і розкаже. <laughs> А я не можу, бо то розробка буфета. Він напроти Соняшпрому. От там і шукай його. Спроси, що йому надо, а я продовжу роботу. Добре, будемо шукати буфета. Бувайте. <laughs> Так. Ну, такого я не очікував. Я думав, все, що треба буде, це просто висадитись на Марс, але... Все, три палатки. Давайте поговоримо з буфетом. Цей курить. Що ти куриш? Так. Вітаю, щось мені здається, що ви буфет. Правда, я і є буфет, той, хто розробив технологію росту нашого джерела палива для подорожей, соняху. Нам показали його косаки. <laughs> Одні з найкращих воїнів землі. Я не розумію, ми на олії жаримо картошку, а от ви літаєте. Чому так? В чому секрет? Холестерин – це основне, що є в соняшниковій олії. Ми літаємо на холестерині, він є ядом, проте має неабияку енергетичну цінність. Ця енергетична цінність і запускає наші кораблі. Поділіться секретом, як виростити сонях максимально ефективно.
Поставити перший датчик. Побачили? Розкажу, проте маєш мені допомогти. Я побудував Соняшпром і будую місто по проєкту нашого агента з землі. Постав датчики для нього, аби він міг подивитися, що ми набудували, і я тобі розкажу і покажу, як ми то ростимо. Без питань. Куди їх ставити? Ага, бачу, підсвічується. Пішли. Пішли ставити датчики. Перший є. Не бачу, де другий. Певно, його треба шукати. Чи це всього один? Тремпель казав датчики. А тут всього датчик. Ні, бачите, треба ще, мабуть, один. Можливо, навіть два. А де їх знайти, я не знаю. Трошки користуюсь баніхопом, тому що в таких іграх він присутній. Ага, побачив. Ой, побачив. Ледь помітив. Є, тепер... Ну, певно, туди. Це чисто за логікою, якщо думати логічно, то певно туди треба їх бігти. О, побачив. Так. Є. Ну, наступний четвертий. Ну, четвертий датчик, скоріше за все, геть ось там має бути. Ну, якщо так думати, то повинен бути там. А, ні, ось він. Ось тут. Ну, тоді навіщо там два, а там взагалі не треба? Не знаю. Ну, нехай. Бум. Повернутись до буфета. Окей. Повертаємось. Здоров. Так, я зробив те, що ви просили. Добре, добре. Що ж, землянин, головний секрет – відсутність гравітації. Вона не стримує рост соняху, і це призводить до його гігантизму. Інші ж умови земні. Нічого собі, я намагався виростити саме в марсіанській почві, чистій, і в мене не вийшло. Її обов'язково треба модифікувати. Її обов'язково треба модифікувати треба. Окей. Я не пам'ятаю, чим ми то модифікували. <laughs> Вибачте. Пропоную тобі просто подивитись на наш сад. Там на пультах можна побачити всю інформацію про посадку. У вас є сад? Як потрапити до вашого саду? Я хотів би то побачити.
Дивись, ми дуже високо розвинена нація. Ми створили тут земну атмосферу. Нація? Можливо, раса? Ну, нехай. Подібну земній. Тож для нас не було проблемою створити телепортатор. І ми вже ж його створили. Тож телепортатор тебе туди і перемістить. <laughs> Телепортатор, окей. І де він? Де цей ваш телепортатор? А ось я бачу. Телепортуємось. Соняшниковий сад. Ознайомитись з першою панеллю. Перша панель у нас... Вони справді гігантські. Шукаємо першу панель. Шукаємо хоча б щось схоже на панель, ось я її бачу. Так, що це у нас? Це не перша панель. Чому? Це ж, типу, ніби панель, але... Там щось підсвічується, давайте туди. Можливо, це типу підсказки. Я не знаю, ну, отак, так швидше, чи ось так? Мені здається, ось так швидше все ж таки. Я хочу туди збігати. Туди можна збігати. Почекай панель. Але мені здається, що сюди можна збігати, і я сюди хочу. Ні, закрито. Можливо, зараз після цього всього можна буде туди піднятися. Ну, скоріш за все. Так, для читання.
Сонях звичайний. Рослина привезена з землі. Сонях переданий расі косаками, народом сильних воїнів з Європи. Наразі в цій країні до сих пір вирощують соняшник, а воїни все таки ж сильні. Наш агент передавав нам інформацію про те, яка це рослина. Це країна косаків до сих пір є лідером вирощування цієї рослини. Сьогодні ж навіть при лідерстві вирощування в цій країні мало соняшнику для всіх.
Окей. Почули.
Соняшник полишається за сонцем, за що він і отримав свою назву. Він цікавий тим, що він неначе живий. Проте ця рослина з роду астрових. Козаки взяли її в війнах, що були в Європі. А в Європі ця рослина з'явилась в результаті колумбійського обміну. Для людей їжа, приготована на олії з цієї рослини, не завжди корисна і має нормуватись. Ми ж досягли результату такого, бо тут гравітація нижча за земну, тому соняхи тут гігантські.
Окей. Пішли далі.
Ця рослина хоч і має велику користь, бо калорійна, проте дуже пагубно діє на ґрунти. Так, ґрунти стають корозійними і чорнозем втрачає свої властивості. Саме Тому земляни використовують мінеральні добрива, ненадовго підсилюючи ґрунт. Вони на основі азоту, хімічної речовини, що є навіть в кисні.
Угу. І куди? Бачу. Я можу сюди зайти? Мені просто цікаво. Ні, не можу. Окей. Йдемо далі. Слухати про соняшника.
Олія – основне паливо для нашої раси. Причина тому – холестерин. Він є ядом для людини в великій кількості, але в той же час необхідний для нормального функціонування її організму. Ця сполука – спирт, що синтезується з жирів. Так зазначимо, що кількість жирів в олії достатня. Цей спирт і є для нас основним паливом. Він добре і довго горить.
Угу. І останнє. Панель, яку ми послухаємо.
В державі воїнів-косаків лідерами цієї культури є Причорномор'я, Миколаїв і Херсон. Вони найбільші виробники соняшника в світі. Але вони вже не справляються, і тому конче потрібно відкривати нові родовища соняшникової олії.
Окей, ми все прочитали, можемо повертатися назад? Блін, мені цікаво, може воно все-таки відкрилось? Щось мені здається, що воно могло відкритись. Ну, не просто ж так це зробили, що можна, типу, вийти. Я впевнений, що не...
Соняшник повертається.
Так, це ми вже читали. Це ми вже читали. Ну не просто ж так тут це. Ні, не можна, бачите? Блін, а чому? Навіщо тоді його так зробили? Не знаю. Окей. Пішли до телепорту. Так, дерево, <laughs> будь ласка. Сюди, я так думаю, теж не можна. Ну, давайте перевіримо. Ні, не можна. Добре. Так, ми повернулися. Вітаю! З чим? <laughs> Добре, привіт. Я просто вражений вашим садом. А то! В саду ми вирощуємо соняшник, знімаючи гравітацію. Знімаючи гравітацію, це... Ну окей. Тож там у соняшника найкращі умови для розвитку. Тим більше, що ми маємо безперервний запас від нашого агента. Ви все частіше згадуєте в розмові якогось агента. Мені аж цікаво стало, хто це? Його справжнє ім'я Інгуар Мартін. Він у нас за інженера був. Саме його прадід переналаштував двигун корабля на олію, і він полетів. Ну і Інгвар дає нам насіння, що бере у косаків. Інгвар Мартін? Щось не знаю такого я. Що це за ім'я таке, бо здається, я чув щось схоже. Для вас він Ігор Маскін.
Він наш агент. Саме він мав до тебе сюди доправити, адже ми мали вам віддячити за сонях. Саме він дав нам бачення того, як виглядає найміцніше місто землян. І тому ти бачиш тут свій дім. Тож бувай, твій корабель вже нагружений всім потрібним. Ти можеш летіти додому. Дякую. Можна було б якось телепорт організувати, <laughs> щоб я того зараз не стрибав, не біг. Окей. Водичка. Фонтанчик. Бачимо печеру, ми повертаємось. Не знаю, можливо, тут є якісь пасхальні яйця, їх так називають, так, пасхалки. Але я їх шукати не буду, тому що і так вже багато часу це все зайняло. Можливо, зроблю якесь окреме відео. Пошукаю щось, якщо щось знайду, то... Ні, я думаю, щось буде. Нічого немає, просто декорація. Так, повертаємося до печери. Бувайте. Такс. Включити автопілот. Що, ми летимо назад? На землю? Окей. Як ти його тут все так облаштував? Мені просто цікаво. Один? За 20 днів. Вау. Обана. А це у нас, типу, корисні копалини, так? Яким нам обіцяли. Так, це вони.
І корабель той загудів.
Щось я там було...
Тарас у Харків полетів. Він знав, кредит йому не треба, бо мав він повний трюм скарбів.
Там щось було, там можна було щось натиснути, а я просто зайшов. От блін. Все? Все, друзі. Можна натиснути продовжити, давайте спробуємо.
І корабель той загудів.
Ні, це просто кінець. Ось така гра, невеличка, такий маленький квест. То тицяли Е, бігали. Ну, за 30 гривень просто підтримати авторів непогано. Дуже непогано, тому всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій канал. І нехай вам щастить. Будьте здорові. Почуємось.